Євангелія від Марка, розділ сьомий. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса. І, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувшись з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують миття чаш, глеків, мідяного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: «Чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками?» Він же відповів їм: «Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісайя, як ото написано: Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтесь ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі, і ще й багато в тому роді». І сказав їм: «Красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері: корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати, тим то й не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините». І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає».
І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він їм каже: «То й ви ще такі недотепні? Не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими». Далі казав: «Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину». І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритись. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам». Вона ж озвалась та й каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галилейське у межі околиць Десятимістя. І приводять йому глухонімого, і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в уха, і, добувши своєї слини, торкнув йому язика.
А глянувши на небо, зітхнув та й каже: «Ефата», тобто «Відкрийся». І зараз же відкрились його вуха, і розв'язалася зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. Та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані понад усяку міру говорили: «Він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим». Откровення, розділ шостий. Я бачив, що Агнець відкрив одну з семи печатей, і я чув одну з чотирьох істот, що говорила, мов голос грому: «Прийди». Я ж глянув, і от кінь білий, і вершник на ньому, що мав лук. І дано йому вінець, і він вийшов немов переможець, і щоб перемагати. Коли відкрив печать другу, я чув другу істоту, що говорила: «Прийди». І вийшов інший кінь, огнистий, і хто на ньому сидів, дано тому взяти мир від землі, і щоб один одного вбивали. Дано йому меч великий. Коли відкрив печать третю, я чув третю істоту, що говорила: «Прийди». Я глянув, і от кінь вороний, а хто сидів на ньому, мав вагівницю в руці своїй. Я чув, мов голос посеред чотирьох істот, що говорив: «Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій, а оливи і вина не ушкоджуй». Коли відкрив печать четверту, я чув голос четвертої істоти, що говорила: «Прийди». Я глянув, і от кінь жовто-блідий, і хто сидів на ньому, ім'я того – смерть. І ад ішов слідом за ним. Дано їм владу над четвертою частиною землі, убивати мечем, голодом і мором, і звірми земними.
Коли відкрив п'яту печать, я побачив під жертовником душі повбиваних за Слово Боже і за свідчення, що мали. І закричали вони голосом великим: «Доки, Владико святий і правдивий, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, що живуть на землі?» І дано їм кожному одежу білу, і проречено їм: нехай спочиють іще на час малий, поки не доповнять числа співслужники їхні і брати їхні, що мають бути убиті, як і вони. Я глянув, коли відкрив він печать шосту, і от землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став, як кров. І зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої, вітром великим трушена. Небо відійшло, мов книга сувій звиваний, і кожна гора і острів із місця свого рушили. І царі землі, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися в печерах та скелях гір. І кажуть до гір і до скель: «Упадіть на нас і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може устояти?» Псалом вісімдесят другий. Бог стоїть серед Божої громади, серед богів Він судить. Доки судитимете не по правді і потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного і сиротину, визнайте правду вбогому і бідоласі. Визвольте бідного і сіромаху, з руки грішників порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив: ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Встань, Боже, судити землю, бо Ти народами усіма володієш.
Книга Проповідника, розділ сьомий. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати.
Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж десять старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчився мудрістю. Я мовив, хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На тисячу знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Книга пророка Єзекиїла, розділ сімнадцятий. Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, загадай загадку і скажи притчу домові Ізраїля. Промов: так говорить Господь Бог.
Орел великий, з великими крильми, з широкими крильми, весь вкритий зозулістим пір'ям, злетів на Ливан гору. Схопив він вершок кедра, зірвав найвищу з його віток та й переніс у крамарську землю, посадив у купецькому місті. Потім узяв насіння з тієї землі і посадив на полі для засіву. Над великими водами, немов вербу, він посадив його. І виросло воно, і стало виноградною лозою, розлогою, низькорослою. Віття її мало до нього повернутись, коріння під ним бути. Зробилось воно виноградною лозою, пустило паростки і розкинулось галуззям. Та був іще один орел великий, з великими крильми, розкішним пір'ям. І ось та виноградина погнала до нього своє коріння, до нього простягнула своє віття, щоб він її зрошував, ліпше, ніж грядка, де її посадили. Хоч вона посаджена була на родючім полі, над великою водою, так що могла й без того розпускати віття, приносити плоди і стати пишною лозою. Тому скажи: так говорить Господь Бог, чи буде все гаразд із нею? Хіба орел не повириває коріння в неї? Хіба не позриває плодів з неї, так що всі бруньки на її паростях посохнуть? Не треба буде ні великої потуги, ні людей багато, щоб вирвати її з корінням. Ось вона посаджена. Чи буде все гаразд із нею? Чи не засохне вона, як на неї подує східний вітер? На тій грядці, де виросла, засохне. І надійшло до мене таке слово Господнє. Скажи бунтівничому домові, чи не здогадуєтеся, що воно значить? Скажи, ось вавилонський цар прийшов у Єрусалим. Він забрав його царя та його князів та й відвів їх до себе в Вавилон. Узяв він нащадка з царської родини та й зробив із ним союз, присилував його поклястись і забрав вельмож тієї землі з собою, щоб царство було принижене, щоб не могло підвестися, щоб додержувало союзу і стояло при нім.
Той же зрадив його, пославши своїх послів у Єгипет, щоб йому дали коней і багато війська. Чи пощастить йому? Чи врятує себе той, хто таке сподіяв? Він зламав мій союз. Чи ж він себе врятує? Клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, в країні того царя, що настановив його царем, і що його він погордив присягою та зламав угоду у нього, в Вавилоні він умре. Своїм великим військом і численним людом фараон його не врятує на війні, коли насиплють вал і побудують башти, щоб вигубити людську многоту. Він зневажив клятву, зламав союз, дав свою руку іншому. Отак учинив він. Ні, він не знайде рятунку. Тому Господь Бог так каже: клянусь моїм життям. Це мою клятву він зневажив, це мій союз зламав він. Я оберну йому це на його голову. Я закину на нього мою сітку, і він потрапить у мої тенета. Я приведу його в Вавилон і буду там з ним судитись за його віроломство супроти мене. Його втікачі з усіх його полків поляжуть від меча. Котрі ж зостануться, розсиплються на всі вітри, і взнаєте, що то я, Господь, говорю. Так говорить Господь Бог. Я візьму верховіття високого кедра, з високих паростків його я зірву найніжніший і посаджу його на горі високій та величній. Я посаджу його на горі Ізраїльській, високій. Він пустить віття і плід уродить, і стане пишним кедром. І житиме під ним усяке птаство, усе пернате в тіні його галузя буде жити. Всі польові дерева знають, що я Господь, що я принижую дерево високе, що я підвищую дерево низеньке, що я висушую дерево зелене, а дерево сухе з подією квітучим. Я Господь, сказав так і так учиню.